У нас ще партія дронів на доукомплектування. Насправді це вже одні з останніх дронів цієї партії. Всього було десять таких сімірок камікадзе і десять таких вісьмірок камікадзе. Ось, значить, почнемо з сімірки. Така цікава рама, алюмінієва. Пам'ятаю, ще десь рік чи навіть півтора роки тому почали використовувати алюмінієві рами наші вороги. Багато хто їх тоді дуже сильно критикував за це, але насправді ще тоді простий аналіз е, говорив про те, що така рама має право на існування, тому що якщо її вага нехай там на грам двісті більша за карбонову, то це в порівнянні до ваги дрона є дуже небагато. Ось тому це там, якщо е, в дрона там батарея дев'ятсот грам важить, вантаж Б К півтора кілограма, е, це вже більше двох з половиною кілограм вага дрона, і там плюс сто п'ятдесят - двісті грам рама, це там до п'яти-семи відсотків, як я так примітивно, лінійно врахував, ну це має місце на використання. Отже, такий дрон і в нас теж є тепер дрони на алюмінієвих рамах. Ось, значить, що в цьому дроні? Ну, в цьому дроні частота відеопередавача потрібно було змінити. Ось, ну і частоту керування. Тут досить крутий Т Б С Crossfire стоїть, але, на жаль, потрібно, потрібен інший протокол і L R S для використання цих дронів, тому ми цей Т Б С Crossfire повинні були замінити. Отже, ця вісімка. Ця вісімка – це хороший дрон камікадзе на тепловізійній камері. Ось, відомого українського виробника. От, але додатково потрібно встановити було і сюди звичайну камеру, щоби можна було, щоб в такій комбінації, де є і тепловізійна камера, і звичайна, щоб можна було е, краще орієнтуватися в просторі, тому що тепловізійна камера дійсно тут хороша, е, можна побачити цілі а, і в темну пору, е, і, в, і навіть в світлу теж можна побачити замасковані цілі е, краще. Але орієнтуватися в просторі насправді досить складно, якщо летіти на велику відстань на такій камері. Тому додатково сюди потрібно було встановити камеру. Звичайно. Так. Ну що ж, давайте детальніше тоді почнемо з цих сімірок. Це сімірка на алюмінієвій рамі. От, Ось. Вона виглядає так, і все, що ми робимо, тобто тут небагато, просто заміняємо відеопередавач. До речі, цей відеопередавач ми беремо з вісімки цієї, а, а на вісімку ставимо краще. Ми ставимо Rush Max Solo, беремо Foxeer і ставимо на сімірку. Його, в принципі, достатньо. Також ел ар ес керування, передавач звичайний, не Diversity, його достатньо для застосування цих дронів. Ось. Тобто тут по цьому дрону змін небагато, але я хочу звернути також увагу, що на цих дронах такий невеликий конденсатор маленький на чотириста сімдесят мікрофарад, і його теж заміняю, встановлюю більший конденсатор на тисячу мікрофарад для більш стабільного польоту під час якихось більш там навантажень чи різкіших маневрів. Ось, тому ще заміняється цей конденсатор. Решта тут, в принципі, все добре. Е, ну, таке ще цікаве зауваження, що ось пропелери крутяться на камеру і на хвіст, відповідно. Е, ну, ці пресети та налаштування я, в принципі, не заміняв по цій камері, тільки все, що стосується ви ті ікс, по цьому камікадзе, все, що стосується ви ті ікс, то е, доналаштовував. А решта лишив як є. В принципі, я вже таких дронів сім штук облітав, літають добре, ну, нормально, без особливих зауважень. Ось. Ну і що стосується наших вісімок, ось така вісімка. Ну, в першу чергу з простого почнемо ми, тобто тут Foxeer заміняємо на Rush Max Solo, який є більш, скажімо так, популярним серед військових, тож по відгуках, які я чув, принаймні, що це, в принципі, один з кращих відеопередавачів на такому, на, на таких типах дронів. Тому ми його встановлюємо на цю вісімку, а з неї знімаємо цей, е- <clears throat> цей відеопередавач і ставимо на сімірку, на яких е- відеопередавачі не на актуальній наразі частоті. Е, ось. Так, ну, Rush Max Solo поставили, і основне це то, що тут ми додатково встановлюємо ще одну камеру. Ось такий три де-друк е, використав. Він доступний для ком'юніті, в принципі, безкоштовно. Його можна використовувати, ці модельки, якщо не в комерційних цілях, звісно.
Ось. Та й все. Тут основним ще моментом є те, що коли встановлюються дві камери, потрібно встановлювати камера Switch, який дає змогу переключатися в польоті динамічно між камерами. Зараз я покажу. Ось такий камера Switch. Тут в мене вже є розпаяний. Насправді він приходить так. Ці піни я відпаю і напряму е- запаюю е- кабелі. В принципі, тут <clears throat> нічого особливого. Є сигнальний кабель, який заходить сюди. Звідси я беру з леду його. Ось, налаштовую лед а, як серво. Е, і е, таким чином передаю е, сигнали. Значить, тут є вхід, сигнал а, від лед, який переключає е, камери. Є також вихід, який ми а, конектаємо туди, де в нас зазвичай конектається камера. Ось, ну і е, ці два додаткові кабелі для камер, е, відповідно, перша та друга камера. Тут є також вихід на третю камеру, тобто, якщо е, вас раптом вам потрібно три камери, це теж можна реалізувати, що є досить рідко, але можливо. Ну, або у вас в третьому положенні буде просто сірий екран, ну, або ви положення стіка можете замапити таким чином, якщо у вас трипозиційний стік на пульті, то ви можете замапити, що там на двох положеннях у вас звичайна камера, а на третьому положенні тепловізійна. Ну, тобто тут є така гнучкість, варіативність. Ось. <clears throat> Також тут хочу зазначити, що прямо з цього з цієї схеми, от звідси тут якби живляться камери, вони, навіть як ви переключаєте, камери все рівно залишаються включеними, що з одної сторони, в принципі, добре, так як ви швидше отримаєте картинку, тому що може бути там якась затримка, але вона насправді буде дуже невеликою, ну, в мілісекундах вираховуватись. Єдине, що стабілізуватись картинка в самому, в самих окулярах чи в, на моніторі може там до пів секунди, секунду, можливо, після переключення, але в принципі це вроді би не критично.
Ось, ну, в цілому по цих дронах зауважу, що такий апгрейд вийшов а, близько двадцяти двох, можливо, трьох тисяч до двадцяти п'яти максимум для десяти таких та десяти таких дронів. А, вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч, а, ну і вдалося ще знайти в себе в кишені решту коштів, але, звісно, є ще такий фактор, тобто тут ми зняли, виходить, відеопередавач, який був на неактуальній частоті, можливо, ми його зможемо комусь реалізувати, кому такий буде відеопередавач актуальний. Також ми, я тут зняв ці Т Б С Crossfire, але вони насправді досить круті, я їх ще там дуже детально не ідентифікував, але, в принципі, подивився, <clears throat> що це може бути, то вони теж досить дорогі, їх поки що теж продавати не буду. Е, можливо, все-таки військовим на якісь дрони вони знадобляться. Але якщо ні, то теж, теж можна буде реалізувати і, відповідно, ці кошти направити на е, наступні потрібні для військових такі невеличкі проекти.